Всіх вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди, по понеділкам в «Аврора» починаються акції. Хочу почати з цих акційних цінників все по, все по двадцять дев'ять і все по дев'ять, по дев'ять ось такі цукерочки. Далі свічки для торта по дев'ять гривень всього. Гарна акція. Далі вчимось писати без проблем двадцять дев'ять гривень. Це такий альбом, розмальовка писати для діток. Так, для діток «Крок до школи» називається, плюс п'ять. По двадцять дев'ять ще ось такі, оце класні склянки, е, дуже зручної форми, ще й в різних кольорах. Є в зеленому і в такому бусковому за двадцять дев'ять гривень. О, клас. Треба встигнути купити, це я можу тільки ввечері після роботи, не буду ж його носити з собою. А це такий, як більш такий пластиковий, двадцять дев'ять. Ну це і так собі, а оці класні дві позиції. Далі кулінарія, нержавіючі форми кристалу. Тут три форми за двадцять дев'ять гривень. Тут все по п'ятдесят дев'ять. Ну, такі блокноти по п'ятдесят дев'ять в клітинку. І далі, е, за дев'яносто дев'ять будильник. Гляньте, будильник такий ставиться. До речі, він як, е, і може стояти, чи можна його підвісити, да, за цю штуку на батарейках. Так, ну добре, також за двадцять дев'ять гривень така акція на нього. Зверху йдуть цукерки Візлав від Millennium за шістдесят дев'ять гривень, там сто вісім грам, сорок три гривні Millennium Bubble, за шістдесят три гривні отакий Millennium з горішками, стограмовий, і дубайський шоколад з фісташками, дивіться, по тридцять три гривні. Оцей шоколад треба спробувати, що ж там в ньому такого, <laughs> я не знаю, всі прям на ньому помішались. Да, тридцять три гривні такий батончик. І по сімнадцять гривень енергетичний напій, двадцять дев'ять відсотків знижка. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, King of Night називається, два види його. Є навіть зі смаком мохіто і манго. Тут набір автомашин за сімдесят сім гривень замість сто дев'ять гривень. Аж вісім автомашин. Далі трактор такий іграшковий в різних кольорах іде для діток. За шістдесят чотири гривні тридцять п'ять відсотків знижка гарна на цей трактор. І ось така лялька. Так, лялька іде з песиком, коштує п'ятдесят п'ять гривень. Лялька з домашнім улюбленцем в коробці за п'ятдесят п'ять гривень. Навушники вакуумні за п'ятдесят дев'ять гривень. Далі миша комп'ютерна бездротова за двісті сорок дев'ять гривень. Так, це підставка для телефону за дев'ятнадцять гривень. До речі, дуже зручна. Замість тридцять дев'ять п'ятдесят один відсоток знижки. О, так, це уптан для очищення шкіри, аюрведична пудра для очищення шкіри. Прямо аюрведична, вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять гривень. Доктор Сан, гель-пілінг м'який, двісті мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. І гель-пілінг для душу від Аж-, Азура, Ажура, якось так, п'ятдесят п'ять гривень. Коштує там чотириста мілілітрів. Маска така велика для волосся з арганом, Е, ну, майже літр, дев'ятсот сорок шість грам, вісімдесят вісім гривень. Спрей для волосся двохфазний, для глибокого відновлення шістдесят дев'ять гривень. Крем-мило рідке, три види, оливки, диня, молоко та мед по сімнадцять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Сіль для ванн по тридцять дев'ять гривень. Є з сюрпризом та екстрактами трав, нічого собі. З сюрпризом з екстрактами трав. Ага, вони просто різні там. По тридцять дев'ять гривень, двісті грам. І кондиціонери для волосся, ось оцей біо, також як і тут, Біо Натюрель називається бренд. Є з кокосом і так, з маслами якимось по вісімдесят вісім гривень, майже літр, також дев'ятсот п'ятдесят грам. І лампи від Ліброн двадцять дев'ять гривень, вісім ват, А шістдесят, тут сім ват Е двадцять сім за двадцять сім гривень, євросвітло, і двадцять дев'ять гривень Е двадцять сім чотириста двадцять кіловат, я так, чотири двісті чогось там. <laughs> Колодка елект-, електрична для будівлі Луно чотири, отак, плюс чотири, п'ятдесят п'ять гривень. І ось дивіться, рюкзак такий симпатичний дитячий за двісті двадцять дев'ять гривень. Тут він м'який на спинці, такий, ну як, знаєте, як хмаринка, приємно виглядає. А, там різні вони ще є. Ой, їх тут багато, по двісті двадцять дев'ять, такі ще з ракетою чи з літаком, двадцять три відсотки знижка. І сумка жіноча текстиль. Сумочка ось така невеликого розміру. Тут в кольорі, в одному кольорі, і всередині в неї є пряжка. Ось така широченька, до речі. сто шістдесят дев'ять гривень. І бар'єр для собак, бар'єр для котів ошийник, собакам п'ятдесят п'ять, котам п'ятдесят дев'ять. І тут спрей для котів і собак. Так, від, ну, я так, для тварин спрей репілент тридцять дев'ять гривень. Відділ кави, оце завжди <laughs> актуально, мені здається, кава розчинна, сублімована, Ле Кафе, двісті грам за сто вісімдесят дев'ять гривень. Отак вона виглядає. Далі Несквік, да, це Несквік. Несквік сто сорок грам за п'ятдесят дев'ять гривень. Каво-, кавовий напій розчинний, знижка сімнадцять відсотків. І акції у відділі спецій. шість гривень всього приправа хмелі сунелі, тут тридцять грам від ласочка, шість гривень ціна. Далі ось такий майонез Ла Паста. Майонез традиційний, шістдесят відсотків жиру на яєчних жовтках. Коштує двадцять дев'ять гривень, дойпак двісті вісімдесят грам. З такою от зручним упакуванням. Суміш перців мелена від ласочка тринадцять гривень, тридцять грам також. І лимонний цукор двадцять грам.
За дев'ять гривень замість одинадцять. Тут у нас сіль іде далі по акції по дванадцять гривень замість. Багато акцій вже на кришки почались, такі добрі традиції. Т О вісімдесят два, вони тут як однаково написані, я попровіряла, всі вони по сорок чотири гривні. Не знаю, є ще якісь по сорок дев'ять, не знайшла. От по сорок чотири тут двадцять штук. Далі вісімдесят вісім кришки, тут п'ятдесят штук. Оці добрі традиції, там двадцять штук, а тут п'ятдесят штук. Вигідніша, да, ціна виходить за п'ятдесят штук. Кришки безкольорові, добрі традиції. Так, матеріал, жерсть марки Є Ж К, лакована консервним покривним лаком і емаллю. Зрозуміла. Далі, це такі ж за вісімдесят вісім, є ще за дев'яносто дев'ять, трішки інакші традиції, ось кольорові, дев'яносто дев'ять. А, є безкольорові, а є кольорові. Я зрозуміла, там оце кольорові, ось. Отакі коштують дев'яносто дев'ять замість сто дев'ятнадцять. А там, може, також були кольорові? Да, кольорові, тільки і їх немає. В наявності є оці безкольорові, а ще такі маленькі також бувають кольорові. Так, ну це я вже зрозуміла. Далі акція подрібнювач для овочів ручний від Альпіне. Ось так виглядає. Коштує він сто сорок дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну тут намальовано раз, два, три, начебто все зрозуміло. Тільки руками так робиш це все, і воно як подрібнює. І з п'ятого по одинадцяте кружка сито. Так, кружка сито сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять гривень. Шпатель кондитерський від Алмо. Ну, так він виглядає. Зручно повісити навіть, є крючочок за тридцять дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Оце так акції, ось така ложка чайна, нержавіюча, двадцять дві гривні. Далі двадцять дев'ять гривень, це від Алмо, така виделка гарненька, з довгою ручкою. Далі знижка на від Алмо, знову ложка, коштує двадцять дев'ять гривень. Тут просто ціну знижено на набір ножів сорок дев'ять гривень, два таких ножа. п'ятдесят п'ять гривень ніж від, ні, не від Алмо, Брід Кнайф, щось таке, ніж для хліба, металевий з дерев'яною ручкою. п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Ножиці кухонні для нарізання, нарізання зелені дев'яносто дев'ять гривень. З такими насадками йдуть замість сто дев'ятнадцять гривень. Тут у нас за чотирнадцять гривень овочечистка вертикальна металева з пластиковою ручкою. Так, вертикальна металева. Яка з них вертикальна? <laughs> Я щось не дуже розумію. Бачу, що і тих, і тих розбирають мало.
Якась із них, так, чотирнадцять гривень. Ось така, є в рожевому також, бачите, кольорі. Ну, так зроблено всього чотирнадцять гривень, тридцять шість відсотків знижка. Для чеснику за тридцять дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка замість сорок дев'ять гривень. Ось так виглядає. Овочечистка підстругачка для моркви, так вона виглядає. Коштує двадцять дві гривні замість двадцять дев'ять гривень. Також є в різних кольорах, там, до речі, в яскравих таких гарненьких. Ця форма для льоду мені сподобалося, що вони великі. Тут так прямо і написано великі, чотири штуки квадрат. Є різні кольори, силіконові, п'ятдесят п'ять гривень саме по акції ціна. Тут прихватка кухонна силіконова від Алмо. Коштує, також різні кольори там є. Ось так вона виглядає за двадцять сім гривень, двадцять один відсоток знижки. Тут акція на такий шприц кондитерський п'ятдесят дев'ять гривень. Також на пензлик кулінарний від Алмо, різні кольори є, коштує двадцять дві гривні. І ось такий набір трубочок різних кольорів по дев'ять гривень, аж тридцять шість відсотків знижки. Тут їх п'ятдесят штук. Ось такі трубочки, і, і жовтенькі, і зелененькі, і на любий смак. Класно, за дев'ять гривень п'ятдесят штук. Мені здається, що це дуже-дуже гарна акція, тридцять шість відсотків знижка. Тут іще, е, розпалювач для багаття гелєвий, гелєвий. Так, для багаття гелєвий двісті мілілітрів, двадцять сім гривень, двадцять один відсоток знижці. Набір мішечків ко-, кондитерських і сток. Коштують двадцять дев'ять гривень за п'ятдесят штук. Далі н-, набір, е, мішечків кондитерських тридцять сантиметрів від Алмо сімнадцять гривень. Далі мішечок від Алмо сорок сантиметрів двадцять дев'ять гривень. Вон вони, я бачу їх. І шістдесят дев'ять гривень килимок силіконовий від Алмо. Ось такий з розміточками. Коштує шістдесят дев'ять гривень. Оце, я так розумію, оці мішечки від Алмо не буду діставати. Бачите, там як їх багато, все так набили акційне. один відсоток знижки, набір контейнерів ось таких паперових, одноразових. В упаковці йде п'ять оцих контейнерів. Я так розумію, що вони йдуть з цією кришечками. двадцять сім гривень, всього тридцять один відсоток знижки. І ще такі ось круглі ці контейнери, також паперові. Ось тут видно добре ці кришечки до них п'ять штук, сорок дев'ять гривень, замість шістдесят чотири, двадцять три відсотки знижка. Казала, що акції діють, вони кожного понеділка починаються і наступного понеділка вже інші акції. От з п'ятого по одинадцяте у всіх Аврорах по всій території України. Блюдо скляне. Слухайте, така гарна колекція, я її, до речі, не бачила. Блюдо скляне за сто тридцять дев'ять гривень. Хочу дістати, просто показати, як гарненько виглядає. Ось тут багато всього із цієї колекції.
Скляне кругле з золотим обідком сто тридцять дев'ять гривень. І салатник з, ну, з цієї серії вісімдесят вісім гривень. Ось такий фігурний. А от такий без акції йде сто сімдесят дев'ять і сто сорок дев'ять. Дві позиції без акції з цієї лінійки. Ну, дуже гарно виглядає, класно. І на посуд так багатенько, я б сказала. Ось така тарілка обідня велика. Я сподіваюся, що її видно. сто дев'ятнадцять гривень. Вона йде в діаметрі двадцять сім і п'ять від Ардесто. Це двадцять відсотків знижки. А така тарілка обідня фарфорова з таким обідком темненьким, день-ніч, дев'ять дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. І салатник фарфоровий з цієї лінійки ось так виглядає за сімдесят сім гривень, двадцять два відсотки знижки на салатник більше. Біленька тарі-, тарілка від Віттора Бланка сорок дев'ять гривень, ось така звичайного розміру, двісті сорок міліметрів. І з цієї ж колекції Вітторіо Бланко, біленький такий, це у них салатник називається, великий такий, дев'яносто дев'ять гривень, двісті шістдесят п'ять мілілітрів. Така акція, от хапай, у них такі є стічки, по типу найбільша акція. Так, засіб отакий триста шістдесят п'ять для миття посуду з додаванням соди, лагідний для рук. Легко видаляє жир, він і так дешевий, п'ятнадцять гривень, а на цьому тижні так взагалі буде коштувати тринадцять гривень. А тут від Файно такі губки, Піно Ефект, п'ять штук великі, до вісімнадцяти відсотків економії ми-, миючого засобу. Кольорові гарні губки за двадцять дев'ять гривень, п'ять плюс один, тут їх шість штук за двадцять дев'ять гривень. Ціна отакий друшлак з ручкою вісімдесят вісім гривень, двадцять шість відсотків знижки. Оце так акції написано. Миска глибока металева, дійсно глибока металева, сто двадцять дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. Так, саме на неї сто двадцять дев'ять. А, вона кольорова, дійсно жовта, а там синя намальована, сто двадцять дев'ять гривень. Якось тут світло не так попадає, тут жовті. Ось такі кольорові, ну тут тільки жовті, там намальована синя. Може, в вашій Аврорі будуть іншого кольору. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. В цьому огляді більше показала ті акції, які у них головні стоять на стієчки, там де по двадцять дев'ять, і все, що для кухні, щоб це все не змішувати в одне. А потім зроблю ще один огляд. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!